За дві тисячі двадцять п'ятий рік нами було розкрито безпосередньо сорок один злочин на території Центрального району та села Степанівки. Плюс, е, шістдесят один злочин був розкритий спільно з іншими службами.
Як працюють дільничні офіцери Центрального району Херсона, розповів керівник відділу Юрій Троцай.
Складено сто дев'яносто один адміністративний матеріал за різними статтями. В основному це йде порушення громадського порядку, це йде самогоноваріння і, е, порушення правил продажу підакцизних товарів. Ви знаєте всі, що у нас є обмеження, які стосуються продажу. Це із третьої години до десятої ранку забороняється продаж алкоголю.
Після звільнення правобережжя Херсонщини різко зросла кількість незареєстрованої зброї.
Кількість зброї в громадськості зросла після деокупації Херсона. Дуже багато пооставалося від наших сусідів, які тут царювали. Отсюда зброя виходить в інші міста, в інші області, тому, ну, дільничні інспектора поліції також перебувають на блокпостах, проводимо фільтрації.
Невід'ємною складовою в роботі дільничних офіцерів є профілактика шахрайства.
Не можна нікому передавати будь-які дані особисті, не можна диктувати карти, пін-коди. В цьому році при мені людина перевела майже двадцять п'ять тисяч. Якоби позвонив син, що в нього все погано, що в нього все треба рішати зараз, сію секунду. І перевела. Ну, слава Богу, все знайшли, все зловили. Порушники несуть зараз наказання.
Всього у Центральному районі працюють дев'ять дільничих офіцерів, на кожного три тисячі херсонців. Зустріч з керівником відділу дільничних офіцерів організував хаб на Розі.